Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Знову ми продовжуємо огляди наших пшениців. Пшениця озима Асорі, друга репродукція. Всю технологію я вже вам розказував неодноразово, показував. Значить так, маємо ось таку пшеницю. Також вражена вже хворобами, септоріозом саме. Ось такі рослини. Уже також друге, третє міжвузля. Також вже колосочки позакладені. Закладені колоски, бачимо, яка густота, висотою по коліна, до сантиметрів 40-50 висотою. Така пшеничка. Темно-зелена. Фаза за BBCH приблизно 34-35. Десь так. Значить, трошечки про фази. Весь азот, який впливає на продуктивність колоса, бажано внести, ну, тобто на кількість зернин, який впливає, вже бажано внести до 37-ї фази, до 39-37 фази за BBCH. Саме цей азот вплине, тому що кажуть, що там вже як колосочок закладений, він не впливає. Неправда, впливає. Впливає і на масу тисячі також впливає. Тому якось так. Таку пшеницю маємо. Тому що там розказують, що типу, якщо ми вносимо азотні добрива вже після закладання, коли ми вже розрізаємо, бачимо колосочка, то якщо ми вносимо азот, він вже не вплине. Неправда. Вплине він на врожайність, вплине він на кількість, тому що до 37-ї фази BBCH, який би ми не внесли азот, він впливає саме на розвиток колоса, на закладання, ще колос формується. Наприклад, середина сформувалася вже, верх і низ колоса формується до 37-39 фази. Бачимо густоту. Пшениці гарні. Темно-зелене забарвлення. Гарний фон. І при тому, що тут попередник пшениця. Пшениця по пшениці посіяна. То я вже все це вам розказував, показував всю технологію.
Кому що цікаво, запитуйте, коментуйте. Все, їдемо далі. Цю ділянку я вам вже показував, тільки знизу. Так, і ось ще я вам швиденько покажу. Тут також попередник пшениця. Ну, тут висота менша її. На вигляд ніби трішечки слабша. Але це лише на вигляд. Жнива побачимо. Вже бачите, навіть хтось вже і викосив. Була люцерна, вже хтось викосив люцерну. Так, тут же ж також було підживлення по Бузніцькому. Все це я вже вам розповідав. Відео на каналі. Хто захочете переглянути всю технологію, я вже розказував. Вже не буду повторюватись, займати ваш час. Таку пшеницю маємо, таку діляночку. В доволі непоганому стані. Так що якось так. Ну, це ще більш-менш чисті ділянки. Там де-не-де є талабан польовий. А ось тут грязна ділянка. Тут бур'яни. Зараз я вам покажу. Шановні аграрії, продовжуємо огляди посівів. І подивіться на цю ділянку. Тут попередник соя, але бачимо забур'яненість. Чого воно тут таке забур'янене? Але бачимо, таємо те, що маємо. Ось дивіться наочно, скільки бур'яну. Просто подивіться, скільки. І вже треба було б його внести, гербіцида, то я ж кажу, температури не дозволяють. І сроки вже були, ми тоді зайняті були, сіяли сою. Оце ось тут обробіток оранка. Минулого року під сою дискували, я вам вже показував. Це тут дорогу зробили вже на городи люди. Поділили пополам. Ось дивіться, який осет, молочай. Що хоч тут є. Молочай, осет, і талабан польовий, і амброзія полинолиста. Що хоч є. І хвороби. Будь ласка, дивіться. Хвороби є. Ой-ой-ой, там біда. Нічого, будемо лікувати, будемо дивитися, будемо працювати гербіцидом обов'язково в першу чергу, потім і фунгіцидом. Фунгіцидний захист обов'язковий, тому що пішов такий світ, що без засобів захисту рослин нічого не виростеш. Просто-напросто нічого.
Так, також вже маємо друге, третє міжвузля. Вже колосочки закладені. Я вже вам розрізав, показував, ну і тут такий же самий колосочок. Колосочки в жнива побачимо. В жнива побачимо, що воно і як. Поскільки дасть, поскільки сипне. Жнива буде видно. Тут виїзд з села, траса. Там он, де ця посадка, то дорога з Грицева, звідти на Любар, туди, на Любар. А взагалі називається Кременець, Біла Церква. Здається, да, Кременець, Біла Церква. Так, для загального розвитку. Тут біля автопарку така пшеничка. Ось така пшениця. Ну, тут ще якесь наче чистіше, там та половина то взагалі від дороги. Хотілося, щоб і краще, найкраща була пшениця. Люди дивляться, але бачите, погода вносить свої корективи. Я вже вам наголошував рекомендації. Дотримуйтеся, бажано їх дотримуватись, звісно, робить хто як хоче, але бажано дотримуватись рекомендацій, ті, що я давав стосовно захисту гербіцидного, фунгіцидного. Кому ще що цікаво, якимось досвідом поділитися своїм по внесенню препаратів, по нормах, все, строки. Запитуйте, будь ласка, коментуйте, запитуйте. Кого що цікавить, будемо показувати, розказувати. Кого щось цікавить, звертайтеся, будь ласка. Все тоді. На сьогодні це вже остання ділянка, треба їхати додому, 8 година вечора. Значить так, кому цікаво побачити, що ми будемо вносити на пшениці і які будуть результати даної пшениці в жнива. Кому все це цікаво, кому цікава аграрна тема, шановні аграрії, друзі, колеги, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео. Ставте пальці вгору. Все, щире вам дякую за лайки, підписки, перегляди. Дякую вам, що дивились, дякую за увагу. Все тоді, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все. До нових зустрічей, до побачення. Всім миру, щастя, здоров'я. Головне миру і здоров'я. То все буде. Все. Все буде Україна. З вами був я, Андрій Чабанюк.